17-річний Сергій Черепаха з Івано-Франківська займається таеквондо вже 11 років. Нещодавно хлопець здобув золоту нагороду на чемпіонаті України та отримав звання майстра спорту. А вже нині спортсмен готується вирушати на чемпіонат світу, який відбудеться у Кореї.
Підготовка триває дуже плотно. Ми їздимо на збори, дуже важкі збори. Також є багато відпочинку, дуже багато, дуже багато дієт, дуже багато роботи. Ну, на змаганнях я був зосереджений, дуже спокійно працював, не хвилювався зовсім. В фіналі дуже багато було підтримки, дуже багато. Всі спортсмени хочуть виступати, всі хочуть взяти перше місце, підняти прапор, доказати, що Україна незламна, сильна.
Президент Івано-Франківського центру підготовки чемпіонів «Золотий дракон» та тренер юного спортсмена Ігор Йосипів привітав вихованця зі спортивним досягненням та вручив медаль майстра спорту України. Каже, пишається своїм підопічним.
Він сьогодні вирушає на міжнародний турнір в Латвію, в місто Ригу, де буде завойовувати і свої призові місця, і також для нашого виду спорту важливо бали, тобто бути в рейтингу кращих спортсменів Європи і світу. Після цього, звичайно, він повернеться в Україну. У нього ще буде, відповідно, навчально-тренувальні збори в Конча-Заспі в Києві. І після цього він вирушає за своєю мрією на чемпіонат світу в Корею, де відбудеться вже цієї осені. Сергій у мене це як шостий учень, який завоював звання майстра спорту України. Але важливо і те, що в ці важкі часи, і економічні, і також як був коронавірус, і зараз от вторгнення московитів в Україну, спортсмен, я і батьки, ми не опускали руки, ми не зупинялися і ми йшли впевнено до своєї цілі.
Чемпіонат світу в Кореї триватиме з 28 вересня по 9 жовтня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».